Зранку я встала о 8 годині ранку, то води вже не було. І, в принципі, на даний момент її теж немає.
Так розпочався ранок 15 травня багатьох полтавців. Замість прийняття душу та гарячої кави – відсутність води.
Дитина зранку прокинулась, треба вмитися в школу. Вона не змогла ні вмитися, нічого. Так само я, от нас заздалегідь не попередили, тому я не знала, ми прокинулися, ні води нема, нічого, і на даний момент немає де набрати. Ну, тільки купити, але ж це незручності купувати, скільки треба її купити.
Загалом 32 тисячі мешканців Полтави сьогодні залишилися без водопостачання. Це різні мікрорайони міста – Сади 1, 2, Огнівка, Алмазний, Розсошенці та селище Щербані. Полтавка Альона дізналася про відключення завчасно, каже, із соціальних мереж.
Про які зручності може бути мова, якщо є вдома діти? У нас запас є завжди. В зв'язку з військовими діями запас води є. Але покупатись на один-два рази не більше. Якщо це буде на постійній основі, то, звісно, потрібно щось з цим буде робити.
Якщо дехто дуже обурений і не знав про відключення води, то деякі полтавці поставилися до цього із розумінням.
Знаєте, з роботи прийде, скупатися треба, а води немає. Чи діти отак, бачиш, постирати дитині, чи що. А так, ну, ми вже такі старі, що приспособляємося до любих незручностей.
Зранку телефонні міські гарячі лінії були завалені зверненнями від абонентів щодо відключень води, каже виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Полтавська міська рада чує, але не має важелів впливу, бо не ми є керівництвом даного комунального підприємства. Воно підпорядковується області. Сьогодні було важливо сказати водоканалу про те, що недостатня комунікація. Люди не розуміють, коли з'явиться вода, де відбуваються ремонтні роботи.
Причина відсутності води – аварія на другому водозаборі, порив на чавунній трубі, повідомили у Полтаводоканалі. За словами представників підприємства, людей про відключення попереджали завчасно.
Було попереджено заздалегідь, що з 6 ранку почнуться відключення. Відключення так, вони починаються там з 10 етажів і йдуть донизу. Може бути різниця, в кого на п'ятому поверсі там 8 годин була вода, а на 10-му вже в 6 не було. Є аварійна ситуація, ми працюємо над цим. Працюємо до останньої хвилини, щоб подати воду. Аварійна диспетчерська служба, є там бригади, які працюють цілодобово.
Як повідомили у Полтаводоканалі, ремонт планують завершити до 18-ї години. На відновлення водопостачання варто розраховувати після 20-ї. У випадку, якщо роботи затягнуться, працюватимуть до повного усунення аварії.